Наступна головоломка. У нас є така рівність. 8 додати 7 дорівнює 5 помножити на 2. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серний, щоб наша рівність була правильною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усіх, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один серний, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно. Перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 5 помножити на 3 буде 15. 8 додати 7 буде 15, 15 дорівнює 15. Наша рівність рівна. Задачку виконано. головоломка вирішена.